Перша помилка Самсона мені подобається. І сказав Самсон до свого батька: «Візьми її мені, бо вона люба очам моїм». Суддів чотирнадцять три. Самсон – один з видатних людей у Біблії. Бог наділив його надзвичайною силою, і він став суддею в Ізраїлі. Я гадаю, що якби він відвів Богові перше місце у своєму житті, то про нього було б написано набагато більше. Ми не розглядатимемо все життя Самсона, подивимося лише на його стосунки з трьома жінками та поміркуємо про це. Першою була дівчина, ім'я якої залишилося невідомим. Вона жила у Тімні. Це невелике місто, скоріш за все, спочатку належало коліну Дана, але з часом там оселилися филістимляни і надалі керували Тімною. Коли Самсон попросив батька взяти йому цю дівчину за дружину, такий був звичай у ті часи, батьки заперечили. Чи ж нема жінки серед дочок братів твоїх та серед усього мого народу, що ти йдеш узяти жінку з необрізаних филистимлян? Вони хотіли, щоб син замислився та зрозумів, що робить помилку. Щоб він згадав, що Бог сказав через Мойсея: «Дочки своєї не даси його синові, а його дочки не візьмеш для сина свого, бо він відверне сина твого від мене, і вони служитимуть іншим богам». Самсон, незважаючи на застереження батьків, наполягав, що йому подобається саме ця дівчина. Подобається, от і вся причина. Самсон ніколи по-справжньому не любив цю филистимлянку. Вона йому приглянулася, але було величезною помилкою робити вибір, ґрунтуючися лише на цьому. В результаті, у нападі гніву Самсон залишив наречену просто на весіллі, і її батько поспішно віддав дочку іншому. Дуже короткий шлюб. Самсон не тільки схибив, обравши жінку іншої релігії, він виявив незрілість і нестачу здорового глузду. Його так зване кохання більше схоже на примху, забаганку підлітка. Вчора ми говорили про різницю між любов'ю та привабливістю. Ця історія розповідається в Біблії, щоб кожен юнак, кожна дівчина мали змогу уникнути помилки Самсона. Подобається. Це важливо і потрібно. Але це ще не все. Кохання – це не просто подобається, це принцип, який Бог закладає в наше серце, що дозволяє нам приймати серйозні рішення, брати на себе відповідальність стосовно іншої людини. Прочитай опис любові в тринадцятому розділі послання до Коринту й оціни свої почуття, а потім йди вперед, завжди просячи Божого керівництва.